Добрий день, радий вас вітати в нашій студії. А у нас в гостях Андрій Козленко, його знають всі відомий як Baby Shark. Андрій, я радий вітати тебе на цих змаганнях. Як тобі взагалі враження?
Е, Дуже подобається, гарний experience. Е, Добре, що небагато столів і можна за телевізійним пограти.
А як взагалі склад? Ну от ти відчував якусь там тремтіння чи перевагу над кимось?
Е, м, Просто подобається грати. М, Наприклад, в онлайні я б за такий стіл не сів, тому що там немає переваги, багато гарних гравців. А в офлайні багато людей е, дуже широко заходять, трібетять, тому що всім хочеться пограти, і це більш фаново, і тому на, е, на такий турнір е, з радістю.
Мгм. Це твій не перший досвід, да, гри в офлайні, саме, бо в хлопців там є. Як ти можеш порівняти рівень цих змагань, організації саме з рівнем змагань, наприклад, за кордоном?
Ну, кава тут набагато краще, ніж в Барселоні. Там за чотири євро була найжахливіша, що я куштував на І П Т Барселона, а тут було дуже смачно. А взагалі все подобається. Можна е, покращити звук. М, Там начебто писало, що зі звуком були проблеми, е, тому що багато жартів е, м, гравців за телестолом, їх може бути не чутно, а це е, дуже м, втрачається, як це, антураж, чи як, не, не знаю, як сказати.
Мгм. Мгм.
Ще років п'ять назад, е, коли там ТВ-трансляції в Україні починалися, це була проблема, і чомусь вона не вирі- не вирішується. Мені здається, це дуже-дуже важливо.
Мгм. Да, ну ми, як організатори, приймемо до уваги всі побажання всіх гравців, тому наступний раз буде взагалі, то есть, дуже цікаво і може, ну, я не хочу спойлерити, але це буде це сюрпризом для всіх, для всього ком'юніті. Е, добре, а ти пограв за телевізійним столі, взагалі як е, цікаво, не цікаво, будеш розбирати базу?
Е, Я дуже обожнюю грати за ТВ-столом. Е, На, просто на невелику серію мені було б е, не цікаво приїжджати, а коли є ТВ-стіл, і я знаю, що буде небагато гравців, то, ну, якщо buy-in великий, і можна пограти за ТВ-столом, то це дуже мотивує. Е, Тому я залюбки б, е, хочу там е, кожен місяць їздив, тому що це дуже гарний опит, тим, тим паче, коли я блогер, і це дуже гарно для контенту.
Угу, зрозуміло. Дивись, давай уявимо таку ситуацію, змоделюємо. Наприклад, ти в наступному році попав в склад збірної команди України саме від квоти хайролерів. Куди б ти хотів би поїхати? Які б серії ти хотів би відбути?
Е, В Америці дуже гарні е, состави.
До речі, візу в Америку ти так і не, не отримав.
Не, не дало, да, у Польщі.
Ага. Угу.
Там якось жінка була не дуже зацікавлена.
Лояльно для тебе.
Так. А, ну, взагалі, Франція, Іспанія дуже гарні гравці, дуже цікаво грають. Я взагалі люблю подорожувати, тому не, не так... Я б не дуже сильно вибирав.
Ну, я зрозумів.
Та туди, де можна, роз, роз, розглядав.
Угу. Добре, ну а як, якщо ми будемо проводити далі серії, ти будеш приймати участь?
Звісно.
Це тоді будемо тебе бачити, будемо раді бачити на сесіях.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякую.